Ця картина не має жодного мазка пензля. Вона створена з величезної кількості окремих кольорових цяточок. На перший погляд, це просто сонячний паризький день, але насправді ця картина має набагато похмуріший прихований сенс. У тисяча вісімсот сімдесятих роках імпресіоністи на чолі з Клодом Моне увірвалися на французьку мистецьку сцену. Замість того, щоб писати класичні сюжети в студіях за принципами епохи Відродження, як їх вчили в академії, імпресіоністи винесли мистецтво на вулицю. Вони малювали світ таким, яким бачили його насправді, з мінливим світлом, туманом, тінями, нечіткими контурами та плином реального життя. І замість величних тем академічного мистецтва вони малювали сцени зі звичайного життя. Але у тисяча вісімсот вісімдесятих роках молодий чоловік на ім'я Жорж Сера пішов ще далі. Він був зачарований новими теоріями про світло та колір. Тож замість того, щоб перейняти імпресіоністичний метод зображення реальності такою, якою вона є насправді, він спробував зобразити її такою, якою вона існує згідно з науковими дослідженнями. Замість того, щоб змішувати пігменти, як це робили з незапам'ятних часів, Сера почав розділяти свої зображення на тисячі чистих, незмішаних кольорових крапочок, які людське око згодом поєднувало між собою.
Над першим шедевром цього радикально нового стилю він працював два роки. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, після завершення роботи над картиною, критики та публіка розділилися у своїх оцінках. Цей чутливий, вдумливий молодий Сера створив щось цілком незвичне. Одні називали його роботу манірною, формальною, беззмістовною, надмірно дивною і занадто інтелектуальною. Інші вітали її як мистецьке одкровення. Цей стиль отримав назву пуантилізм через безліч кольорових цяточок. Замість розмитих і нечітких мазків імпресіонізму тут ми маємо полотно із ретельно розрахованими цятками однакового розміру. Звідси дивна, вібруюча цілісність пуантилістичного мистецтва. Сера, осмислюючи нові теорії про світло і колір, вважав, що більшої яскравості можна досягти, контрастуючи чисті пігменти, а не змішуючи їх між собою. Незабаром до нього приєдналися і інші художники, зокрема Сіньяк, який став головним учнем і мистецьким спадкоємцем Сера. Зблизька ми бачимо лише окремі кольорові плями, але здалеку наші очі змішують їх разом, створюючи той самий ефект, що й під час традиційного змішування пігментів.
Пуантилісти вважали, що оптичне змішування в наших очах краще за фізичне на полотні. Але це робилося не лише заради ефекту. Сера, Сіньяк і компанія вважали, що це більш науково точне відображення реальності, принаймні згідно з останніми теоріями. Однак цей стиль залишався суперечливим і значною мірою малопопулярним. Пуантилізм Сера був також частиною іншого, ширшого руху, відомого як дивізіонізм. Якщо пуантилізм – це специфічне використання маленьких цяточок, то дивізіонізм – це загальна концепція живопису з використанням окремих одиниць одного кольору, незалежно від того, великі вони чи маленькі. Дивізіонізм, а не пуантилізм. Тож, чи був пуантилізм трюком, вигадкою, витівкою? Можливо, це був лише мистецький експеримент, натхненний новими науковими ідеями, який не мав жодного реального сенсу.
Як сказав один критик про Сера, зніміть із його фігур кольорових бліх, які їх покривають, під ними немає нічого, ні думки, ні душі, нічого. Чи справедливе це зауваження? Провідні імпресіоністи, зокрема Моне та Ренуар, засуджували пуантилізм. Для імпресіоністів це могло здатися знущанням над їхньою творчістю, перетворенням людського та емоційного на щось холодне та механічне. І все ж, якимось дивним чином пуантилізм, здається, передбачив головні наукові відкриття двадцятого століття, найбільше, мабуть, атомну бомбу і пов'язані з нею наслідки. Це не просто трюк, це зовсім інший спосіб розуміння світу. Але не варто дивуватися, адже пуантилізм як художній стиль безпосередньо ґрунтувався на новаторських роботах вчених і математиків, багато з яких кидали виклик давнім уявленням про природу світла і кольору. Пуантилізм був спробою досягти наукової правдивості. Мистецтво завжди відображало те, як ми бачимо світ, і те, яким є наше місце в ньому. Греки ідеалізували людську красу, римляни вірили в простоту, у середньовіччі світ сприймався символічно, в епоху Відродження люди бачили його як щось, що слід досліджувати та вимірювати.
Одним із перших прикладів впливу науки на мистецтво став твір англійського поета і художника Вільяма Блейка. На цій картині він критикує Ісаака Ньютона. Блейк вважав, що його оптичні теорії позбавляють світ можливості містичного, позанаукового бачення. Романтики чинили опір просвітництву і піднесенню науки, розуму та промисловості. Вони малювали людину нікчемною у порівнянні з непереможною силою і незбагненною таємницею природи. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття опір став марним. Тож, можливо, пуантилізм – це зрештою відображення того, як наука змусила нас буквально по-іншому побачити світ. Сера, глибоко вражений новими теоріями про колір і світло, просто більше не міг бачити чи малювати світ так, як він та інші колись його бачили і малювали. У тисяча вісімсотих роках було відкрито все – від атомів до радіохвиль. Люди повинні були усвідомити, що світ не такий, як вони вважали раніше, і що він побудований з невидимих сил та об'єктів і контролюється ними. А пуантилізм намагається розібратися з цими дивними новими реаліями.
Тож, на перший погляд, чарівна картина Жоржа Сера про недільний день у Парижі є набагато похмурішою і більш захопливою, ніж можна було би припустити. Ця картина показує, як колись стабільний світ руйнується на наших очах, а нові знання загрожують розірвати його на шматки чи цяточки. Абстрактний експресіонізм Джексона Поллока, що з'явився під час Холодної війни та в умовах загрози ядерного знищення, міг би стати логічним завершенням пуантилізму. Ми зайшли так далеко в наукову кролячу нору, що наш світ став незбагненно складним. Постійний потік наукових відкриттів та винаходів, які змінили світ і те, як ми його бачимо, від фотографії та електрики до польотів і розщеплення ядерного ядра, корелює з радикальними мистецькими змінами. Пуантилізм нагадує нам, що разом із нами змінюється і наше мистецтво.
До зустрічі!